Ароматне та запашне. В Івано-Франківську вчетверте відбулося свято хліба. 15 виробників з усього Прикарпаття та сусідніх областей перетворили площу у середмісті на врожайне поле, аби презентувати мешканцям усе розмаїття своїх найкращих пекарських смаколиків. І покуштувати таки було що. Виставкові прилавки ярмарку буквально вгиналися від різноманітних солодощів, вишуканих та оригінально оздоблених велетнів короваїв та хлібців на будь-який смак, чимало із яких пекарі готували усе ж за давніми рецептами.
Душа. З душею треба. Яка би не була гарна рецептура, але якщо не вкладена туди душа, хлібчика не вийде. Ми питалися в попередніх пекарень, питалися старих людей, збирали рецептури, от рецепти старшого віку людей і ті, хто, як правило, працював на пекарнях.
А от побачити, як колись народжувався запашний хліб від початку й до кінця, так і не вдалося. Попри обіцянки відтворити увесь складний технологічний процес, організатори цього разу не змогли. Зате потішили перехожих демонстрацією помолу пшениці у справжніх жорнах. Це іще прадідівський інструмент, справжня гордість пана Івана.
Отак крутили. Наприклад, ця мука, вона досить якісна була, тому що у жорнах не нагрівали муку. А в такому млині, наприклад, якщо роблять, то нагрівається мука, якщо то й говорять, що є не раз, що говорять, що спарена мука, а тут, наприклад, це є так як природний. Нижній камінь, камінь і зверхній камінь, так що тут ніколи мука не нагрівається.
Ще одна особливість цьогорічного свята – дата його проведення.
Особливість, напевно, та, що воно проходить сьогодні, 1 вересня, в День знань, правда. Тобто ми якби свідомо пішли, щоб провести, власне, сьогодні це свято, тому що запросили всіх школярів на лінійках провести традиційний перший урок тут на святі хліба, як урок хліба. Крім того, ми десь організували інтерактивні якісь етнографічні майстерні, де дітки можуть якби своїми руками доторкнутися до хліба, побачити, як він, звідки він береться, для того, щоб вони не зрозуміли, що він не з полиць магазину береться, а береться насправді через тяжку працю хліборобів.
І уже традиційно серед учасників ярмарки провели конкурс на найкращий коровай. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.